Добрий вечір. Продовжую дивитись громади. Хто дивиться другу частину, то я дякую вам всім за підтримку, за те, що читаєте молитву затримання. Це дуже допомагає, і я відчуваю вашу єдність, вашу силу. І я дуже пишаюсь тим, що в нашій країні такі добрі, світлі люди і сильні, незламні. Дякую дуже вам всім. Дивимося Балабине. 13, 14, 15 лютого. Балабине, у вас іде загроза ракетна і є загроза фізичних ушкоджень. Загроза фізичних ушкоджень велика. Будьте обережні. Новомиколаївка. Новомиколаївка. Людям випали сльози. Є загроза фізичних ушкоджень, але незначна. Її можна уникнути. Загроза ця йде від ракет, від ракетного обстрілу. У вас це може бути каби, мабуть, чи що. Є загроза руйнації і загроза фізичних ушкоджень іде від уламків, буде працювати ППО. Будьте обережні. Широке. Широке, у вас загроза на якийсь інфраструктурний або громадський об'єкт, і люди будуть налякані, і є загроза фізичних ушкоджень. І у вас є прильот ракетний, тому будьте дуже обачні. Дуже обачні. Вільнянськ.
Вільнянськ. У вас працює ППО. Загроза йде на якийсь громадський об'єкт, але я не бачу загрози фізичних ушкоджень. Це добре, але будьте дуже обережні і обачні. Лежино. Лежино. Людям випали сльози і страх. Люди будуть налякані. Вони чують роботу ППО. Що це буде, не показують, чи ракети, чи шахеди. Але є загроза фізичних ушкоджень незначна від збиття, від уламків, тому будьте обережні. Відрадне. Відрадне, у вас ракетна загроза і шахедна, і ракетна, працює ППО, але є загроза фізичних ушкоджень дуже велика. Будьте обережні. Першотравневе.
Першотравневе теж загроза йде і ракетна, і шахедна, але спрацьовує захист, є загроза фізичних ушкоджень, але незначна. І вона йде чомусь тільки для чоловіків. Новотаврічеське. Новотаврічеське, обережно, вам падає прильот і людям сльози. Це завжди погано. Що це буде? Що це буде? Це ракети, ракетна загроза. Будьте уважні і обережні. Привітне. Привітне. Ви чуєте роботу ППО, ціль не ви, воно буде все йти прольотом. У вас загроза уламків незначна. І є людям сльози випали, це погано. Але я не бачу загрози фізичних ушкоджень. Тож це добре, але будьте обачні, бо це людський фактор. Друготравневе. Друготравневе, обережно, у вас пада прильот, це на якийсь інфраструктурний об'єкт. Цілеспрямовано буде летіти на вас, є загроза фізичних ушкоджень для тих, хто працює на цьому об'єкті в формі, уніформі або в спецодягу. Михайлівка.
Михайлівка. Людям випали сльози, це погано. Загроза йде ракетна, але загроза фізичних ушкоджень незначна, її можна уникнути. Тож будьте обачні, Михайлівка. Сонячне Володимирівське. Сонячне Володимирівське. Загроза йде від ракет, але показує гарний захист. Я не бачу ні руйнації, ні загрози фізичних ушкоджень людям. Це дуже добре. Але будьте обачні, бо це людський фактор. Все одно прислухайтесь і не нехтуйте тривогами. Тернівка. Тернівка погано, дуже обережно, бо буде працювати ППО і є загроза фізичних ушкоджень людям велика. Що це буде, я не знаю, але ці, ага, ракети це будуть. Це будуть ракети, і це буде летіти на вас цілеспрямовано. Верхня Хортиця.
Людям сльози випали, це погано завжди. Є загроза шахедна на якийсь об'єкт, де працюють і чоловіки, і жінки. Буде працювати ППО. Сльози там, де жінки з дітьми або сім'я, тато, мама і дитина. Так випадало у нас на Дніпро. І вночі вороги поранили, дві дитини було поранено. В сім'ю прилетіло в домівку. Тому будьте уважні, бережіть себе, прислухайтесь. Таврійське. Загроза і ракетна, і шахедна, але я не бачу вам фізичних ушкоджень. Воно мимо, да, бо ціль не ви. Працює ППО, ви чуєте, як працює ППО, загроза уламків, але незначна, Таврійське. Але ж будьте все одно обачні, бо це людський фактор. Хутір Запоріжець. Хутір Запоріжець, дуже обережно, бо у вас людям випали сльози, це погано, є загроза фізичних ушкоджень і є прильот. Летіти буде на якийсь об'єкт, але нашкодить людям. Оріхів дивимося. Оріхів.
Оріхів під загрозою ракети шахедів. Працює захист. Але там під постійним. Там люди в постійному страху. Поки там погано. Комишуваха. Комишуваха, дуже обережно, тому що у вас загроза ракетна, і це цілеспрямовано б'ється по вам. Але все одно, як і в Оріхові, і Комишувахі, є промінчики надії. Гуляй поле. Там постійні ракети шахеди падають, да? Але люди в страху там, але людей нема. Нікому боятись, там страх, але все одно я бачу, що там дають по зубам ворогам нашим. Степногірськ. Дуже хочеться їм за Гуляйполе, дуже хочеться зайти. Але ні. Карти показують ні. По зубам получають. Степногірськ.
Те ж саме є ця комбінація Степногірська. Шахеди, ракети є, постійні вибухи, страх, там все страхом, да, сковано. Але все одно я бачу, що вищі сили на нашій стороні були, є і будуть. І давайте допомагати і молитись. Я вас дуже прошу, хто ще не почав читати, починайте читати молитву затримання. Я прикріплю під відео. Є таке відео запоріжця, ви можете знайти, або я його підкріплю під цим відео, і якщо хтось не долучився або не знав, я вас дуже-дуже прошу, долучайтесь і допомагайте. Я дуже вам вдячна ще раз. Бережіть себе, своїх близьких, і побачимось з вами 15 лютого. Подивимося, що нас чекає далі.